Не давав мені спокою часник, вже, мабуть, всі обсадилися, одна я загаялася. Трохи застрягла в лісі на тихому полюванні, але не здоганяю. На вулиці ще тепло, квітнуть он мої любимки. Грядка у мене попередньо була удобрена курячками, перекопана, вже днів десять стоїть. Тепер залишається погорнути рівчаки і розсипати в них попел з груби. Це є і добриво, і захист від хвороб. Саджаю я на відстані зубки приблизно по десять сантиметрів один від одного. Часник у цьому році в мене і куплений, і подарований, весь новий, в основному чотирьохзубковий, бо мій потихеньку став зводитися. Тож я вже пристаралася на гарний-пригарний. Дай Боже години та й вродить. Загортаю притоптую, ну і цибулька за ходом теж піде під зиму. Не вистачило мені три рядочки, треба докопати. Куряки розкидала, перекопую, граблюю. Цибульку витикала, все, висаджено. Тепер я накриваю листям, яке є, в основному це виноград, груша, черешня, горіх, яблуні ще тримаються. Ну ось так, шосте листопада, моя душа спокійна. Всім гарних врожаїв, поменше на городі шкідників, мирного неба та родючої землі. Обіймаю, з вами Ptashka Nadia.